Міжнародний день танцю відзначили в Івано-Франківську. Його організаторами виступила танцювальна школа Влада Ями, яка відзначила річницю свого існування. Не дивлячись на давню історію цього виду мистецтва, це свято відзначається порівняно недавно, з вісімдесят другого року. Нині танці – один з найпопулярніших видів мистецтва.
Для мене особисто сьогодні дуже багато сюрпризів, таких несподіванок, але дуже приємних, дуже незвичайних. Будемо рухатися далі. Перші, перші наші паростки вже виступають на танцювальних турнірах, вже починають перемагати. Вже ми маємо, ну, такі справжні закінчення, так би мовити, танцювальні номери, якісь історії і багато талантів.
Останнім часом, розповідає керівник танцювального клубу Ганна Крисюк, кількість бажаючих займатися хореографією зросла. Адже саме танець відіграє неабияку роль у вихованні людини та формуванні її смаків. І чим раніше починається процес залучення дитини до занять, тим культурнішою та інтелігентнішою вона стає у спілкуванні.
І взагалі я вважаю, що всіх дітей потрібно забирати з вулиці, задіяти їх до тих чи інших заходів. І танець – це, власне, є вислів почуттів, вислів думок. І він дуже стимулює і виховує дитину до чогось кращого. Тому ми всі повинні танцювати. І гасло нашої школи є «Танцювати може кожен».
Гості свята – відомі танцюристи України. На сцені фіналісти телешоу «Україна має талант» «Vertikal Limit» та переможець талант-шоу «Танцюють всі» Олександр Останін. Вивчити найпростішу фігуру, каже Олександр, можна за п'ять хвилин, а от для того, аби стати чемпіоном, потрібні роки.
Знаете, не хочу назвать, не, я никого не обижаю, просто, знаете, всегда привожу пример, что если даже слон хочет, то и слона можно научить танцевать. То есть, если у ребенка есть какое-то рвение к этому, если у него есть желание, то я думаю, что все преграды становятся настолько маленькими, что он их даже не замечает, и он, благодаря своим желаниям, он может достичь всего, чего угодно.
Танцювати, запевняють хореографи, може кожен – від малюка до дорослого. Головне – величезне бажання, адже танець – це перш за все емоція душі, яка не має віку.